Привіт! У цьому відео я покажу, як грати у Fortnite на iOS. Власне, ви не завантажуєте Fortnite, але можете легко грати на iPhone. Зараз покажу, як це зробити. Спочатку відкриваємо Safari і шукаємо Xbox пробіл Play. Вам покажуть різні вебсайти, вибираєте німецьку версію, у мене це третій варіант, там написано «Грайте в Xbox Cloud Gaming» німецькою, тут англійською, а тут лише DE. Натискаємо на це, а потім на Fortnite. Далі буде «Приготуйтеся до гри». Натискаємо і бачимо, що треба додати Cloud Gaming на головну. Як це зробити? Дуже просто. Натискаємо X і прокручуємо вгору, щоб з'явилася нижня панель. Тепер тиснемо на «Поділитися» посередині. Гортай донизу, поки не побачиш на головний екран. Тисни, перейменуй як хочеш, тоді «Додати». Тепер Cloud Gaming на iPhone як звичайний додаток. Можемо на нього натиснути. Всередині тиснемо «Прийняти», гортаємо до Fortnite. Якщо не бачиш Fortnite, пошукай його тут. Тиснемо Fortnite, потім треба увійти. Натискаємо, і нас перенаправляє до Microsoft. Xbox належить Microsoft, потрібен їхній аккаунт. Якщо немає, не проблема. Бачимо, можна створити новий аккаунт. Не хвилюйся про це. Все безкоштовно. Я зараз входжу. Вводжу код, тисну «Увійти». Це завантажується якийсь час. У мене зависло. Якщо у вас сірий екран на 10 хвилин, просто згорніть все, закрийте та перезапустіть. Мене одразу авторизувало. Якщо у вас не так, увійдіть знову. Бачимо, праворуч тепер є фото профілю. Після входу натискаємо Fortnite, а потім Грати. Бачимо, що запускається хмарний геймінг. Треба трохи зачекати, кілька хвилин чи менше. Ось Fortnite запускається, з'єднання встановлюється. І я вже увійшов. Я вже перевірив, чи це справді працює. Спочатку довелося прив'язати аккаунт Fortnite. Тобі покажуть, що треба зайти на сайт і ввести код. Назва сайту буде вказана там. Можеш спокійно зробити це на ноуті чи іншому пристрої. І тоді ти увійдеш у Fortnite і зможеш нормально грати тут. Наприклад, Battle Royale. Тисни грати, шукай як завжди. Але продуктивність буде гірша, ніж на ноуті. Бачимо, ми в лобі і можемо грати як зазвичай. Ще інфо. Спочатку тобі покажуть налаштування керування. Вибери середній варіант з автострільбою. Це найзручніше, але не обов'язково. Якщо відео допомогло, використай код DZAN у Fortnite. Це підтримує мене і нічого не коштує, лайкни відео. Бувай!